Спікер українського парламенту, пане Стефанчук, пане Яндрокович, та панове, дуже радий бути з вами на цьому першому парламентському саміті міжнародної кримської платформи. Ми всі знаємо, що кримська платформа буде чи реалізована за допомогою цього саміту. Ми сподіваємося. Що це буде дуже плідна подія, і ми дякуємо Хорватії за гостинність. Туреччина підтримувала заснування кримської платформи з самого початку і після першого. Саміту проведеного минулого року ми також підтримуємо найвищий рівень проведення такого заходу. Ми хочемо висловити свою стійку підтримку територіальної цілісності України, включно з Кримом та іншими анексованими регіонами. Крим це батьківщина наших співвітчизників кримських татарів і тема, окрім якщо говорити про економічні чи безпекові аспекти, це також для нас важливо. Ця родин цей родинний зв'язок, тому що кримські татари заслуговують жити у безпеці на своїй батьківщині. Ми не будемо визнавати анексію Криму і будемо підтримувати. І українську цілісність, і наших братів кримських татар на всіх платформах. Ми є спільними представниками проєктів по Криму щороку, в ООН, Але ви знаєте, що ООН не може знайти рішення для цієї проблеми. Це показник потреби фундаментальних реформ у міжнародних організаціях, які ми, Туреччина, завжди підкреслювали словами про те, що світ це більше ніж п'ять держав з іншого боку, ситуація всіх наших співвітчизників, які були позбавлені свободи у Криму, зокрема нарімана Джаляля, заступника. Кримсько-татарського меджлісу це те, що потребує реакції. Ми сподіваємося, що ці люди будуть звільнені якомога швидше. Дякуємо за ту співпрацю, яка стала можлива завдяки цьому саміту. Це допоможе підвищити обізнаність публіки про важливі питання. Ми підтримуємо спільну декларацію, прийняту сьогодні. Я хочу заявити, що ми. Як парламент Туреччини готові приєднатися до спільної роботи для розвитку тих рішень, які будуть прийняті платформи, і ми знаємо, що Туреччина не Визнала е, анексії е, також і чотирьох областей, е, які спробували анексувати Росія. Ми хочемо ще раз сказати, що ми. Не підтримуємо рішення Росії, ми відкидаємо ці протизаконні міжнародні кроки, і е, війна, яка триває з 24 лютого, унесла міль, е, тисячі життів українців. Багато е, міст було постраждало, і ми знаємо, що е, ці втрати збільшуються кожного дня. Ми хочемо ще раз сказати, що переможців. Ніхто не виграє від цієї війни. Ми підтримуємо підтримку моральну, матеріальну надаємо підтримку Україні з самого початку і ми. Будемо е, сподіватися, що мир наступить після того, як Україна відновить свою повністю територіальну цілісність. Ми е, сподіваємося, що коли умови дозволять, е, ми перейдемо до дипломатичних засобів. Переговори це не означає компроміс. Просто те, що вдалося виграти на полі бою, потрібно закріпити дипломатичними інструментами, і ми готові надавати своє посередництво у цьому. Я хочу звернути вашу увагу ще раз до важливості міжнародного права та його дотримання. Це не ми знаємо це це як павутиння. Ви знаєте, де сильний пролітає, а сопкий застрягає. Так не не повинно бути. Якщо е, ці закони не можуть зупинити агресорів, тоді міжнародного права немає, і кожен буде робити все, що хоче. Порушуючи ці норми, світовий мир, міжнародна безпека можливі тільки за наявності такого права, яке вимагає його дотримання і справедливого світового порядку, який базується на рівності народів і країн. Це єдиний спосіб забезпечити світовий мир. На завершення я хочу висловити свою подяку. Тим, хто долучився до організації цієї зустрічі на парламентському рівні в рамках кримської платформи, я хочу сказати, що ми незабаром дійдемо розв'язання кримської проблеми. Дякую.